Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. І ні, я нічого не продаю за сто сорок дев'ять євро. Вибачте, хто зайшов, хотів щось придбати. Нічого не продаю, лише хотів просвітити трохи зараз Різдво, передріздвяний стан, і всі влаштовують розпродажі. І, і на жаль, християни також не нехтують такими когнитивними, я би сказав, маніпуляціями, які в цих цінах представлені. Тобто сто сорок дев'ять, дев'ятсот дев'яносто дев'ять і така смішна ціна дев'яносто дев'ять. І ми всі бачимо ці ціни. Для нас смішно, ну, типу дев'яносто дев'ять гривень. Ну, розуміємо, що це сто, але для чого? Для чого роблять ці ціни такі? І це конкретна маніпуляція. Конкретна маніпуляція когнитивна, яка називається евристика доступності, таке когнитивне викривлення. Знову ж таки, нагадаю, привіт Деніелу Канеману, який це все винайшов і отримав Нобелівську премію. І саме, саме ця евристика доступності закладається нам в підсвідомість. Тобто, коли ми бачимо ціну сто сорок дев'ять, ми автоматично мозок приймає цю ціну як сто сорок. Бо перша цифра йде сорок, а потім дев'ять і дев'ять. дев'яносто дев'ять, дев'яносто і дев'ять. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять може бути навіть ціна, але перша цифра буде дев'ятсот. І нам вкладається в підсвідомість, що це дев'ятсот коштує. І та вже сума та сто гривень тих, або євро сто, вже не такі сто, як дев'яносто дев'ять. <laughs> І чому я це кажу? Бо наблюдаю зараз такі речі, що християни використовують все ж таки маніпулятивні акції. Акція сто сорок дев'ять. І вірю, хотілося б мені вірити, що вони це використовують від свого незнання, від своєї глупоти. Використовують, але, на жаль, наслідки. Наслідки нікуди не діваються. Наслідки будуть бити по тим фірмам, по тим християнам, по їхнім життям. <clears throat> На жаль, тому що, знаєте, незнання закону не звільняє тебе від відповідальності. І якщо ми не знаємо всі духовні закони, всі духовні принципи, це не означає, що вони не будуть працювати в нашому житті. Наслідки будуть приходити. І якщо ти хочеш сьогодні зманіпулювати такими, знаєте, пафосними цінами сто сорок дев'ять, то, вибачте, не можна. І, і ми скажемо, та що, то, то глупота, всі знають, що то ціна сто п'ятдесят, а не сто сорок дев'ять. Але для чого тоді ці ціни пишете? Для чого?
Повсюду це написано. Для чого? Що всі такі глупі, дурні, що пишуть ці ціни і, і, і не усвідомлюють, що це означає? Ні, це лише така, ну, файна картинка. Файна, знаєте, ну а що там дев'яносто дев'ять ціна. Раніше думали, що це налог якийсь там за сто гривень треба доплачувати. Такі різні, знаєте, ходили міфи і легенди. Ні, все банально просто. Це буквально атака на твою підсвідомість, щоб тебе розвести. <laughs> І ти скажеш, та ні, я не ведуся. Ні, ти ні, ти ні, але твоя підсвідомість, твоя система один, твоя мавпа буде сприймати цю ціну як дев'яносто, а не сто. І, і, і все. І все. Як би ми не хотіли, це працює автоматично. Тому горе-бізнесмени і християнські горе-бізнесмени, не вживайте маніпулятивні такі речі. Не вживайте. Якщо хочете продати за сто п'ятдесят, то продайте за сто п'ятдесят. Не пишіть сто сорок дев'ять. Бо, на жаль, наслідки прийдуть. Ви використовуєте сатанинські різні речі, дьявольські, які придумані так, щоб обманювати, через підсвідомість працювати. І це є гріх. Гріх займатися гріховними справами. Гріх. І християни не можемо ми сьогодні в праці займатися гріховними справами. Якщо твій директор займається продажею алкоголю, то ти, який на нього працюєш, ну також сопричасником стаєш. На жаль, на жаль, треба виходити з цих всяких різних праць. Азіно три топора. Знаєте, в мене тут одна знайома в Меджугор'ї, бідна людина. Ну, бідна людина. Насправді має готель, має, ну, мала все, а зараз повна, повна розруха. Все в прокляттях. В сім'ї непорядок, відносини з всіма нарушені. Тобто повна психічна розлад, атаки з усіх боків. Питання чому? Готель в Меджугор'ї. А якщо придивитися, то одне приміщення дала на паріматч. Паріматч, казино, онлайн, ставки, ставки на спорт. Бачимо повсюду зараз також ця реклама, ставки на спорт. Ну, рекламується, це є сатанинська тема. Це є е, азартні ігри. Це є повністю знищення. Знищення. Скільки людей знищили своє життя через ці ігри. Якби воно не працювало, його б не рекламували. Ми думаємо, ми захищені від цього. Ні, ми не захищені. І та людина, яка дозволила, здала в оренду, ну, заробити треба.
Під такі парімачі різні, знаєте, то приходять наслідки. І, на жаль, вона потім навіть не розуміє, звідки воно приб'є, звідки воно прилітає, звідки воно б'є, ці всі нещастя, різні біди. Ось чому. Тому що гріхом допустила в своє життя такі речі заради наживи, гріховні речі. Сьогодні вірю, що Господь хоче когось звільнити від цього, звільнити від цієї гріховної такої практики на благо твоє, на твоє благо. Не можемо ми спокійно працювати сьогодні, знаєте, на порнографію якусь, на якийсь блуд, на якесь знищення здоров'я. Я вже не буду казати про тих, хто продає всякі різно гербалайфи, які не працюють, препарати для схуднення, які завідомо не працюючі. Це також гріх. Не можемо ми впарювати всяку різну е, єрунду, яка не працює, і казати, що це працює. Це є обман і гріх, бо ти обманюєш. Ти, ну, у нас так здається, знаєте, обман, та то що там, всі обманюють. <clears throat> Ні, хай всі обманюють, але ти не мусиш обманювати. І не мусиш працювати в тих структурах, які будуть обманювати, нести цей, цей лохотрон. Тому давайте <clears throat> сьогодні проаналізуємо, чи ми не якимись краями не зачеплені в якісь гріховні справи. А якщо зацеплені, то звільнимося від цього, бо це також ланцюг, який тебе сатана тримає. Тримає і буде тримати. І ти скажеш, а що мені робити, за що мені жити? Зміни роботу, зміни бізнес, але вийди з цього прокляття. Бо прокляття тебе не відпустить. Воно не буде працювати потім колись, воно буде працювати сьогодні. І буде твоє життя нищити вже сьогодні. Твої відносини, твоє здоров'я і різні твої... Все, що тобі буде заважати, все, що тобі е, м- приносить щастя, буде руйнуватися. Буде руйнуватися, щоб завадити бути тобі щасливим, бути тобі радісним, бути тобі е, в Бозі перебувати. Цей такий в мирі. А коли в тебе нема спокою, миру, то все інше вже не важливе. То все інше просто буде само по собі рушитися. Це був короткий вступ. Сьогодні візьмемо послання третього січня дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. тисяча дев'ятсот. Дорогі діти, цими днями Господь вам уділив великі благодаті. Нехай цей тиждень буде подячним за всі благодаті, які вам Бог уділив. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Цей тиждень – тиждень радості. В католицькій церкві це тиждень радості.
І подячності. Тому давайте дякувати Богові за те, що дає нам істину, яка визволяє нас. Тільки істина може визволити від прокляття, від рабства, від всякого роду залежностей. Тільки істина. А істина – це Ісус Христос, який звільняє. І в цьому маємо радість. Це є благодать, яка дарована нам звисока. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.